Зараз українці чекає те, що нас можуть перестати випускати з дому. Багато українців можуть залишитись без квартири. А причина все що? дуже добре нам відомо, всім хвороба. Цей вірус зараз активно розростається в Полтаві. Вже є статистика звідти, Якщо в минулому році було там 7-8%, відсотків, да? банято що ще щось замовчували, то зараз вже майже 30%, там 26-27%. Це дуже багато. Але от заходи в комітет, я також зайду, пишемо історію. Подивимося, це реально так чи ні. Бо я цим вітом себе почував набагато гірше, ніж всі інші. Воно і алергію цей Вірус дуже на нервову систему в'я. А саме небезпечно, що воно ж б'є на легені. І якщо до війни Швел було достатньо, щоб там реанімувати велику кількість людей. Зараз вже дуже багато. Військових і поранених підключено. Я в тому числі на такому апараті, бо тому їх кількість недостатня зараз в Україні, щоб там прям брати і рятувати життя. Саме тому ви пам'ятаєте, що було минулий раз. А, дуже багато людей залишилось без роботи і в тому числі залишились без квартир, бо у них не було чим платити за квартири. І от, ідеально, якщо ви в цей момент подумаєте, як ви можете заробляти онлайн. От тоді, коли почався тоді, а, ви зрозуміли, яка хвороба, як називається, дуже багато цих онлайн-платформ, стрімінгових, блогерів, там, YouTube, TikTok і так далі, а, почали страшенно заробляти. доставка їжі і так далі. Я, от зараз, так як я сорі, блогінгу 12 років знаходжусь, а, дам вам три безкоштовних урока, де ви взагалі можете заробляти онлайн, де ні, за посиланням шапці профіля, де реально гроші лежать, там монетизація, чи монетизація, яким напрямком двігатися, хтось там за дропшитинги, думає, хтось за щось, щоб ви були готові. Вже навіть після цих років, зрозуміло, ви можете зі мною далі не йти. Вже після цих років ви як мінімум будете знати найкращу нішу, де можна заробляти, і наші ніші, де це реально, щоб ви не витрачали свій час дарма. І в якому напрямку далі рухатися, ви зрозумієте. Бо дійсно ситуація критична. На момент, коли це було в якому 2019 році, величезна кількість людей, по-перше, дізналася, що не можна вийти з дому, оказується, якщо ти вийдеш здома, тебе там і, там, її в тюрягу можуть посадити. По-друге, величезна кількість людей залишилась без роботи і без житла. І без житла розумієте? Ну і це ж величезний інструмент для керування в принципі соці, соціумом у ці всі захворювання. Ви зрозуміли а всякі там пандемії, оці ізоляції, і ти нічого не зможеш зробити. Просто якщо соціум каже, от, треба отак, треба варіант робити отак. Ну хтось вміє викручуватися, але це ну, єдиничні слуші випадки. Перепрошую. Тому за в шапці профіля, переходьте, абсолютно нічого платити не треба, зрозуміло. Три дні. Звісно, ми потім добна, там набираємо людей в контент-хату, але вже даю стільки інформації, що вам буде достатньо для того, щоб зрозуміти, як далі рухатися, і навіть вже зрозуміти, як то гроші зробити. Що ви пишете в коментах? Я почитаю, бо... Серед мого оточення майже всі там перехворіли. Я особисто два рази перехворів, і в мене досі тримається алергія. Поняли, начебто вихворівся, наче хто симптомів вже нема, але досі я постійно чхаю, постійно нос мені закладає, очі така Отака от історія, хоча я вихворів, ну, десь місяць назад. Отак воно якось по здоров'ю дає. Все, спущусь коменти, почитаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ламають нас, ламають, ламають, ламають. Ми не ламаємося. Наш же я не знаю, що зламаю. Ну тримаємося далі. На зв'язку всім папа. -па.